Раді вас бачити на цьому заході. Ми вам дуже вдячні, що ви прийшли до нас і е, представляємо вам виставу по твору Івана Франка Захар Беркут у виконанні учнів 7 Б класу. Бажаємо вам при- най- перш за все приємного перегляду і гарних вражень від вистави від учнів 7 Б класу.
Сумно і непривітно тепер нашій Тухольщині. Казкою видається повість про давні часи і давніх людей. Було се 1241 року. Новий тухольський боярин Тугар Вовк справляв великі лови на грубу звірину.
От дівчина, тій не жаль би бути мужем.
Справді дівчина, якої пошукати, що урода, що краса, що добре серце.
Вже третій день тривали лови. На стрімкім пригірку, відділеним від інших страшними дебрями, було головне логовище ведмедів.
Рятунку, рятунку!
Я чув твій тривожний знак, але не знав, де ти. Богу дякувати, що й так додряпався, треба дати звістку, де ми.
Трудом видряпався сюди Тугар Вовк, а за ним і інші бояри.
І ти, ти, моя доню, була в такій небезпеці?
О, ні, без помочі оцього чесного молодця була б я тепер, лежала б так, як ця звірюка, пошарпана і закривавлена.
Молодше, донька моя, єдина моя дитина, говорить, що ти врятував її життя з великої небезпеки. Я не маю причини не вірити слову, але ж прийми подяку вітця, котрого вся любов і вся надія в тій одній дитині.
Нема за що дякувати, боярине. Я зробив те, що кожен на моєму місці зробив би. Нехай донька твоя буде здорова, але на вдячність ніякої не заслужив. Ось мого батька двір.
Яке страшне місце.
Все наш сторож.
Тьфу, яка небезпечна каменюка, так нависла над самим проходом, що бачиться, ось-ось упаде.
Все святий камінь, боярине, що весни ми йому складаємо вінки з червоного огнику. Все наш тухольський сторож.
Ех, все у вас ваше, все у вас святе, все у вас тухольське, нібито поза вашою тухольщиною вже й світа нема.
Для нас і справді нема світа. Якби кожен так любив свій кутик, то певно всі жили б на світі мирно.
Максим розповідає легенду про сторожа.
Пройшов час. Максим Беркут попросив руки Мирослави в Тугара Вовка.
Смерде, що це за слова смієш ти говорити до мене? Повтори ще раз, бо це не може бути, щоб я чув те, що мені почулося. І ти, підлий хамів рода, смієш рівняти себе зо мною? Ні, ні, йди геть, бідний хлопче, ти не сповна розуму.
Боярине, боярине, занозу ти піднявся на крила гордости. Зазвичай вона найвище піднімає тих, кого хоче на нижче зіпхнути. Не гордуй бідними, не гордуй низькими. Хто знає, хто з якої криниці ще прийде воду пити.
Тухольці зібралися на раду разом із старійшиною Захаром Беркутом.
Я боярин князя Данила. За мої заслуги князь надгородив мене землями і лісами в Тухольщині.
Але ж це землі ліси громадські.
Це мене нічого не обходить, я маю його грамоту і більше нічого знати й не хочу.
За що, боярине, кривдиш громаду?
Я беру тільки те, що мені мій князь дарував.
Але ж це не княжі, а громадські землі. Князь не міг дарувати того, що до нього не належить.
Ну то йдіть на князя і жалуйтесь.
Чесна громада, і ви, чесні посли сусідські, всі тут чули, яка страшна хвиля насувається на нашу країну, а страшні порядки на наших долах дозволили їм зайти у саме серце нашого краю. Князі й бояри віддають голови або зраджують очевидячки. Що нам тепер робити? Як нам боронитися?
Батьку Захаре, монголи вже близько.
Ей, громадо, пора нам не дрімати, а вдарити в дзвони і поскидати ті пута, у які опутала нас боярська неситість та заздрість. До останньої краплі крови будемо боротися задля нашої перемоги.
Широкою рікою плили по Русі пожежі, руїни та смерть. Страшенна орда налетіла на нашу країну, щоб на довгі віки розбити її народне життя.
Хай коні трохи відпочинуть.
Не вернемось, а се для чого?
Для того, що ті твої добрі люди ухвалили на раді вигнати нас, зруйнувати наш дім та зрівняти його з землею.
Вигнали нас, таточку. І за що ж нас вигнали?
О, я знаю. Якби й ти була б на тій раді, то й ти б стала б за ними проти свого батька. Що ж діяти, батько старий, понурий, не вміє блискати очима, а тобі хочеться не такого товариша. А вийдеш, ну а може вертати нам до тухлі, до тих проклятих хлопів, до того чорта Беркута і просити у них ласки, піддатися їх карі.
А як гадаєш, таточку, чи вони прийняли б нас?
Хто знає.
Таточку, а чому ж ним не спробувати сього? Тухольці не люблять неправди. Хоч вони й засудили нас, то може по своєму праву? Тату, все що таке?
Наші союзники.
Ах, це мусять бути монголи, про котрих прихід говорив з такою тривогою.
Так, це вони.
Нишителі руської землі. І ти, таточку, ти хотів би вставати в союз із дикунами, обагреними кров'ю нашого народу?
Що мене все обходить? Хто вони, які вони? Крім них у нас немає виходу.
Таточку, таточку.
Хто веде вашу силу?
Внуки великого Чингісхана, Пете-Бегадир і Бурунда-Бегадир.
То скажи їм, що калка ріка по болоті тече і в дон упадає.
Калка ріка по болоті тече і Дон упадає.
А який ваш другий шлях?
Другий шлях Тухольський, він хоч і вужчий і не такий рівний, зате він коротший та безпечніший, його самі хлопи пильнують.
Хлопів ваших ми не боїмося.
І нічого їх боятися, вони без оружжя і без умілості воєнної. На тим шляху я сам можу бути вам провідником.
Скажи мені, що ви урадили з монголами.
Проте куди їхати на Угри?
Ти їм хочеш видати тухольський шлях, щоби помститися на тухольцях?
Дурна дівчино, що мені мститися на них? Я хочу перепровадити монголів на Угри, бо що скорше підуть із нашого краю, то менше руїни нароблять.
О, певно, певно. І ти ведеш їх на тухлю? Тепер, зараз, ти спокійно замордуєш того, хто найдорожчий мені над життя моє.
Вже таке твоє над ним милосердя, то клянусь тобі, ніхто не ткне його, досить тобі сього. Доню, ще раз кажу тобі і заклинаю тебе, лишись у таборі, поки я не вернусь.
Боярина немає, ми готові скласти зброю.
Я бачив якусь бійку біля боярського дому, якусь громаду незвісних чорних людей і чув роздираючі крики: Всі молодці погибли в нерівній боротьбі з тими наїзниками.
От і сповнився мій страшний сон. У боротьбі за своє село поліг мій Максим. Так воно і треба кожному вмирати, але гідно вмирати то не кожному вдається.
Що діяти?
Що починати?
Як боронитися? Мирослава, дочка нашого боярина.
Здорові були, чесна громадо. Я спішила сповістити, що монголи надходять, що ввечері вони вже будуть тут, щоб ви приготувалися прийняти їх. Позволь, чесний батьку, сказати, що син твій живий і здоров.
Мій син здоровий живий? О Боже, де ж він? Що з ним діється?
Не лякайся, батьку, тої вісти, котру скажу тобі. Твій син у монгольській неволі.
В неволі це не може бути. Мій син радше дасть порубати себе на шматки, аніж взяти в неволю.
Максим живий і придумав, як урятуватися від монголів. Він радив тухольській громаді не спиняти монголів, а впустити їх у кітловину.
Доню моя, тепер я бачу, що ти гідна бути дочкою Захара Беркута. Тепер я легше віджалую сина, коли Бог послав мені таку доньку.
Все блідолицей, двійний зраднику, це твоя вина. Ти запровадив нас цю западню, звідки ми не можемо вибратися.
Великий Бегадире, несправедливий твій гнів на слугу Чингісхана. Я не винен в тому, що ті смерди опираються нам.
Добре, боярине, зроблю по-твоєму, але завтра ти повинен зробити нам дорогу звідси, а ні, то горе тобі буде. Живий, живий.
Живий, живий.
Максиме, що се сталося з тобою?
Пусти мене, дай мені вмерти в спокої.
Максиме, хлопче, відки у тебе думки про смерть? Я оце думаю, як би тебе визволити, а ти про смерть. Таким, як ти, треба жити, а не про смерть думати.
Життя в неволі нічого не варте, краща смерть.
Ну, так розуміється, але я кажу тобі, що можеш бути вільний.
Зраджуючи свій народ, ведучи монголів через гори, краще вмерти, ніж так заробляти собі на вільність.
Ах, ось він, ось він, мене мов щось тягло сюди. Соколе мій, Максиме, що з тобою діється?
Мирославе, чого ти прийшла сюди, щоб дужчі муки мені завдати? Я вже був готовий на смерть. Ти знов збудила мені любов до життя.
Милий мій, не трать надії. Я задля того йшла сюди, щоб сказати тобі, не трать надії.
Життя моє, ти будеш спасителькою нашої Тухольщини.
Ні, Максиме, я не буду спасителькою Тухольщини. Але твій батько, твій батько виведе таку силу проти них, проти котрого ніяке військо не встоїть.
Дівчина чародійська поява, ти, певно, дух сторожа.
Ні, Максиме, ні, милий мій, це я, та сама Мирослава, яка тебе так дуже любить і мов би віддала б життя своє, щоб зробити тебе щасливим.
Ні, Мирославо, не бійся за мене, я вже придумав, що маю робити.
Ти радиш нам невірну заміну, при якій стратити мусить не тільки наша громада, а й всі ті, через які проходить ваш похід. Яка вам користь з мого сина? А випустивши вас з цієї долини, ми випустимо згубу на всі інші села. Ні, або ми всі помремо, або ви всі. Це наша відповідь, другого вибору немає. Стороже, поклоняюся тобі, як діди наші тобі поклонялися, і прошу в тебе, дай нам побідити.
Поки що ти все-таки в монгольських руках, так як і я, мусиш волити їх волю.
Але що ж я йому дію? Я вдячний за твоє милосердя до мене, боярине. Коли я тобі зможу послужити?
Ти? Мені? І що ж ти можеш зробити для мене?
Я знаю стежку з цієї котловини, про яку ніхто в Тухольщині не знає, окрім мене й батька.
Але ти присягався, що хочеш умерти, зрадити?
Хто знає, боярине, хто знає. У нас воєнний час, війна вчить усякої штуки.
Як думаєш, боярине, що з нами буде?
Всі помремо.
І я так думаю, але найдужче мене лютить те, що помремо без бою, немов коти.
Бегадири, а чи не можемо ми спасти якось своє життя?
Нащо?
Все ж таки життя краще, ніж за смерть.
Правду кажеш. Але що ж нам діяти, як рятуватися?
Може, схочуть за свого полоняника дарувати нам життя і вольний вихід?
Спробуймо.
Тухольці! Начальник монголів обіцяє вам віддати вашого полоняника живого і здорового і жадає, щоб ви за те нас, кілько нас іще лишилося, випустили живих і здорових із цієї долини. В противнім разі жде вашого сина несхибна смерть.
Захаре, ми думаємо, що можна прийняти се.
Сила монгольська знищена, а цих кілька людей нам не можуть бути страшні.
Ех ні, не знаєте ви, браття монголів, поміж тих декількох людей стоїть їх найвищий воєначальник, котрий не дарує нам загибелі свого війська.
Але Захаре, твій син, уважай, що його жде загибель, глянь, сокира над його головою.
Нехай радше гине мій син, аніж з цього краю вийде хоч один ворог наш.
Батьку, що ти думаєш робити? За що ти хочеш погубити свого сина? І мене, батьку?
Бідна дитино, що ж я можу тобі порадити? За все своє життя ти бачила тільки чорні очі та стан хороший, а я дивлюсь на добро всіх. Тут немає вибору.
Змилуйся над нашою молодістю, над нашою любов'ю.
Ні, беркути додержують слова навіть ворогові та зраднику. Годі цих балачок. Заждіть, я сам пошлю їм відповідь своєю рукою.
Максим живий, живий.
Де мій син?
Батьку мій.
Синку, Максиме.
Батьку, що тобі такого?
Нічого, синку, нічого. Сторож кличе мене. Він промовляє до мене. Захаре, ти зробив своє діло, пора спочити.
Мирославо, Мирославо, серце моє, прокинься.
А де мій батько?
Не згадуй про нього, ось наш батько, проте й той нас покидає.
Клякніть переді мною, діти. Доню Мирослава, твій батько поліг, як і тисячі інших. Не сумуй, доню, замість батька доля дає тобі брата.
І мужа.
Нехай боги пращурів наших благословлять вас. А тепер, діти, встаньте. Я хотів би ще перед відходом сказати дещо до громади. Батьки і браття, ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою. Вважайте добре на се. Доки буде жити в громадському порядку, доти ніяка ворожа сила не победить вас. А тепер прощайте.
Багато змінилося від того часу. Давнє громадство, здавалось би, забуте. Та ні, чи не нашим дням судилося відновити його, чи не ми се жиємо в тій добі відродження, про яку вмираючи, говорив Захар.
Ми вам дякуємо. Завершуємо.
Діти своїми емоціями перенесли нас в ті давні часи. І ті часи, е, сьогоднішні часи є е, ну, й дуже актуальними цим, цим подіям, які відтворили діти. Діти, ви справжні актори. Дякуємо вам за ті емоції, які ми пережили разом з вами. Давайте подякуємо учням А також окремо подякуємо режисеру і сценаристу даної вистави. Це Шикулі Ользі Іванівні і Бистрові Юлії Валеріївні. Дякуємо ще раз. Молодці, так. У нас давно такої не було вистави і взагалі такого заходу. Молодці.